Чи схожа ця проста сільська жінка, якою ми бачимо Марію Приймаченко на більшості фотографій, на зірку наївного мистецтва, заслужену діячку мистецтв УРСР, лауреатку Шевченківської премії, народну художницю України, на честь якої назвали малу планету під номером 14629? Поважні звання хвалити Бога вона отримала ще за життя, справедливо і заслужено за своє дивовижне, казкове бачення світу і вміння його втілити на картинах. При цьому жила не як заслужена усі 88 років свого трудового життя у рідному селі Болотня, донедавна Іванківського району на Київському Поліссі. Без особливих благ, без вишуканих умов і без натяку на розкіш. ЮНЕСКО присвятив їй цілий рік, рік її сторіччя, 2009. Мистецтвознавці і біографи, безліч досліджень, енциклопедії, а тепер вже Вікіпедія, ґрунтовні статті. 12 січня минуло 115 років з дня народження цієї казкової жінки. І з цієї нагоди у Центральній бібліотеці відбулася цікава імпреза, яку названо так, як і виставку-експозицію літератури про Марію Приймаченко «Фантастичний світ Марії Приймаченко». Зацікавленою аудиторією стали працівники відділу культури, педагоги різних відділень мистецької школи і учні, керівники гуртків Центру дитячої і юнацької творчості, інші небайдужі до мистецтва. Ведучими зібрання стали працівники Центральної бібліотеки Марина Волошин, Ніна Осмалина і Тетяна Владімірова. З їхньої розповіді і постав образ унікальної майстрині, творами якої захоплювався світ. Народилася 12 січня 1909 року у селі Болотня на Іванківщині. У дитинстві тяжко перехворіла поліомієлітом, пересувалася з труднощами навіть попри операцію на нозі, тож без милиць, а в кращому випадку без паличок, ходити майже не могла. Та це не завадило розвитку її незвичайного таланту. Мабуть, від матері Параски Василівни перейняла відчуття форми й кольору і вміння гарно вишивати. І всі свої сорочки Марія Оксентіївна вишивала сама аж до старості. Несподівана слава прийшла до Марійки у 27 років. У 1936-му влада залучала сільських самородків до навчання. Тож молоду художницю запросили повчитися у Київ у експериментальних майстернях при музеї українського мистецтва. Її роботи сподобалися, і ось вони вже На республіканській виставці народної творчості в окремій залі. Потім виставки були у Москві, Ленінграді, Варшаві, Парижі, Празі, Монреалі, а вона залишалася в Болотній. Зі своїм чоловіком Марія Оксентіївна познайомилася в Києві в Лаврі, де навчалася. Він виявився із сусіднього села. Одружилися. У 41-му році народився синок Федір, але чоловік пішов на війну і не повернувся. А вже в сина пізніше пішли власні діти, і ось художниця вже зі внуками, але то вже було, звісно, пізніше. Художниця була правшею, але картини писала, кажуть, лівою рукою. Марія Примаченко не знала професійних хитрощів, не мала спеціальної художньої освіти, а писала на звичайному ватмані, простою гуашшю і аквареллю. Ще один талант мала мисткиня – весільні вироби з тіста. Художниця не лише писала шедевральні картини і вправно вишивала, як ми побачили, а й випікала для сільських весіль вироби і цим зажила у своїй Болотні слави. У 86-му році Марія створила так звану Чорнобильську серію, адже її рідна Болотня майже в 30-кілометровій зоні. У бібліотеці є немало книжок про мисткиню, де вміщено десятки, якщо не сотні репродукцій її картин. Тож бібліотека запрошує всіх охочих ближче ознайомитися із творчістю та життєвим шляхом відомої на весь світ українки, родом з нашої Київщини. Ми певні, що й дітей зацікавлять незвичайні звірі, небачені квіти, чудернацькі поєднання фауни і флори на картинах Марії Примаченко. І це їх підштовхне, можливо, до власної творчості у малярстві. Пропонуємо переглянути окремі роботи народної художниці України Марії Примаченко.
Ведучі ґрунтовно підготувалися до зібрання, у сценарій якого впліталися і поезії відповідної тематики. Викладач мистецької школи Алла Містечкіна повідомила аудиторії, зокрема, що в Іванкові мистецьку школу названо іменем Марії Примаченко. А директор бібліотеки Лілія Литвин подякувала присутнім за небайдужість і запросила до спілкування й на інші теми з теренів і мистецтва, і літератури. Тож не книжками єдиними, виявляється, живе наша бібліотека, а й популяризує творчість митців. І, як то кажуть, для повноти інформації скажемо, що 25 лютого 22 року московські окупанти, по суті, знищили Іванківський історико-краєзнавчий музей, де зберігалися роботи Марії Примаченко. І справжнім дивом можна вважати історію порятунку робіт художниці та окремих експонатів музею. Те диво стало можливим завдяки небайдужості співробітників музею та місцевих жителів. Це ще й приклад хоробрості та відданості своїй справі, адже Іванків був окупований майже місяць. Про ступінь безмежної жорстокості і підступності московитів свідчить цей аркуш із блокнота полоненого ворожого пілота, де чітко вказано цілі для бомбардувань: Прибірськ, це був Іванківський район, Гостомель, Іванків, з точними координатами цілей, які треба було знищити або вразити. І це лише одноденний маршрутний лист пілота, збитого в тилу регіона штурмовика. Звісно, художники, архітектори вже розробили концепцію музею нового, більш сучасного, і вона відрізняється від традиційного тлумачення творчості Марії Примаченко. Але то все попереду.
Для будь-якої нації, а особливо української, яка має дуже глибоку історію, багату досягненнями світового рівня, котра і далі існуватиме тисячоліттями, і ми в тому певні, важливим має бути все. Навіть у таких вкрай екстремальних ситуаціях люди і їх культурні надбання, і засвідчена в світі позиція цивілізованої країни. І наостанок, цю картину Марії Примаченко «Квіти виросли коло четвертого блока» продано на аукціоні за 500 тисяч доларів. І всі кошти пішли на допомогу Збройним силам України. Це вперше в історії України, коли картину українського митця продали за таку суму.